115-ту річницю від дня народження Степана Бандери відзначили на Прикарпатті. Заходи були традиційними. Починалися вони у Старому Угринові, у селі, де народився провідник ОУН. Згодом продовжилися в Івано-Франківську. Більше розкаже наша Ольга Іроденко.
Щороку 1 січня у Старому Угринові велелюдно. Сюди з'їжджаються десятки людей, аби вшанувати пам'ять Степана Бандери.
В кінцевому підсумку тривала боротьба Степана Бандери з московським колоніальним режимом увінчалася перемогою Степана Бандери. Скільки б московський колоніальний режим не підривав пам'ятники Степана Бандери, чи тут на його родинному місці, чи на Мюнхенському кладовищі, але найвеличніший пам'ятник – це українська держава, і вона живе. І московський режим це розуміє і сьогодні намагається підірвати цей основний пам'ятник. Якщо Степан Бандера переміг у боротьбі з московським режимом, нехай переможе вся Україна. І здається дуже важким і неймовірним. Але все попереднє, що я сказав, так само видавалося неймовірним. Але воно сталося. І наша перемога так само станеться. І ця перемога буде з іменем Степана Бандери.
Сьогодні актуальні, як ніколи, це об'єднання навколо української національної ідеї. Саме українську національну ідею проповідував провідник українських націоналістів Степан Андрійович Бандера.
Говорили про важливість постаті Степана Бандери та про те, наскільки сьогодні потрібно виховувати молодь у патріотичному дусі.
Вороги все роблять, аби нас роз'єднати. А це наша проблема. Якби ми цього пророка Степана Бандеру виконували, слухали, ми б давно перемогли москалі. Я претензії самі ставлюся до наших шкіл, наших інститутів. За 30 років ми вже мали б таких патріотів виховати. А на жаль, нема. А це є, ти рахуй, 30 років це вже суспільно розвита людина, яка може бути борцем за вас. Але зараз подивіться, що є, робиться.
Найактуальніше освіту поставити на той рівень, щоб молодь усвідомлювала сьогоднішню добу від минулих часів по сьогоднішній день. Адже ті заслуги, що Степан Бандера вклав, вони по сьогодні живі. Не дозволяють нації стати господарем своєї землі. От настав той момент вияснення до остаточного кінця. А треба, щоб світ усвідомлював, що не так просто тут. І ми бачимо, що коли уряди міняються, як правило, матеріалістична сторона бере верх. Тобто ті, що належать до харизми борців за кишеню, думають про статки, а не думають про майбутнє своїх дітей. І час проходить, статки минають.
А діти батьківщини не мають.
Присутніми на заході були і військові.
Лише той, хто борець, той здобуває світ. А це вже настанова Степана Андрійовича. І саме головне, що наші українські вояки зараз, які дають гідну відсіч цій ситуації, то не просто зупиняють, розумієте, а наносять страшні втрати ворогу. І все це робиться з одною метою – зберегти українську державу.
Згодом пам'ять Степана Бандери вшанували і в Івано-Франківську.
Бандера – це прапор, прапор боротьби. Напевно, що національна визвольна боротьба, яка була з 40-х, 50-х років, вона сьогодні триває за існування української держави. І, напевно, тому ворог навіть і шукає сьогодні Бандеру. І сьогодні ви знаєте, що завдані удари по місцях, де навчався Бандера, по музею Романа Шухевича. І це означає, що ворог бореться з ідеєю, ідеєю українців, ідеєю української державності.
Наскільки наші окупанти бояться Степана Бандери? Не скільки його, а скільки тої ідеї, ідеї українського націоналізму. Тому що саме ця ідея сьогодні допоможе Україні в першу чергу перегрупуватися, стати сильнішою і все ж таки перемогти у цій непростій війні. А перемога – це не тільки перемога на фронті, а це є перемога і підняття питання про наші ті речі, які об'єднують Україну і роблять її сильною нацією.
Схожі заходи відбулися в інших населених пунктах Прикарпаття.